Що ви тут тулитеся?
Як тут?
Ну що ви тут тулитеся, в проході прямо стали?
А де? Тут на проході остав? Тут проходу немає, це прохід нормально.
В проході.
О, прохід, дивіться.
Ні.
Ну що вам заважає, не розумію.
Поставте на парківку, поставте.
Вам що заважає?
Мені заважає.
Я на тротуар поставив машину.
Ні, мені заважає.
А в чому проблема?
Тому що тут ходять люди.
А мені не заважає, тут немає ніяких проблем.
Тут ходять люди. Ви послухайте, та ви мені.
Отам знімайте.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.
Дивіться, стоянка, яка є.
А де? Ну добре, де стати, скажіть?
Ну так от позаду вас є стоянка, подивіться.
Зараз, зараз, почекайте, зараз. Зараз, секундочку. Поясніть, будь ласка, бо щось я не так.
Ну ви стали в проході, тут ходять люди, тут машини не їздять.
А де, в якому проході?
Дивіться. Ну от прохід, бачите, де люди ходять.
А де прохід? Де прохід? Я забороню.
Ось є, ну та подивіться, куди ви стали.
Я прохід. А ну, покажіть, покажіть, зніміть, зніміть, зніміть.
Ось є, дивіться, стоянка ціла.
Ідіть, ні, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди, ідіть сюди.
Ну.
Де прохід?
От тут люди ходять.
Де? Ну і що? І в чому проблема?
От тут люди ходять.
І в чому проблема?
Ну і чого ви тут стаєте?
І в чому проблема у вас?
Ну і чого ви тут стаєте?
Ні, ні, що, де на проході, поясніть?
Чого ви тут стаєте?
Ні, де на проході, поясніть, будь ласка.
Чого ви тут стаєте?
На проході де? Що ні?
Ви станьте нормально.
Що ні?
Ви станьте на стоянку, так як всі машини.
А де я нормально став?
Чому я можу поставити машину на стоянку, а ви ні?
А де я ненормально став, скажіть, будь ласка?
Отут на проході.
Ні, а де прохід, скажіть, будь ласка, де прохід?
Я ж вам сказав, звідси йде прохід, і сюди йде прохід.
Ну і де машина стоїть? І де машина на проході стоїть?
Ну, заважає.
Покажіть, будь ласка. Ну кому, де заважає? Покажіть, де заважає?
Заважає?
Вам заважає пройти?
Та, мені заважає.
Де? Це 5 метрів заважає пройти? А ну почекай.
Мені заважає.
А ну почекай, іди сюди.
Та.
О, прохід, дивись.
Ну.
Дивись. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Та.
Ну і що?
Ну
Що заважає?
Ви знімаєте отам отам знімаєте.
і що? Послухайте, та ви мені...
Отам.
Я депутат Трускавецької міської ради.
Хай знімає, що ти камеру. Нехай знімає, що тут в чому проблема? Я знімаю його, він мене знімає.
Що?
Та знімай, забери машину.
Я його знімаю.
Зараз я викликаю поліцію.
А що я вам мішаю?
От подивіться, що там продають.
Зараз я викличу поліцію, ми розберемося.
От подивіться, що там продають, от тут коло нас.
Зараз ми розберемося з вами, жіночка.
Добре, добре, нехай та, журналі, покажіть мені своє посвідчення.
По-перше, я журналіст. Ви вдарили по камері. Зараз я вам все покажу. Зараз я першу поліцію визву.
Та визивайте. Отам от подивіться, що продають, бачите? Не дають нам, ви того не бачите?
Зараз я перше викличу поліцію. Я журналіст.
Покажіть мені посвідчення.
Зараз я вам показую.
Покажіть. Покажіть мені посвідчення.
А ну, камеру не трогайте. Камеру не трогайте.
Яке право маєте?
Велике право маю.
Ну добре, подивимось.
Сюди йдіть. Дивіться на моє посвідчення.
Давайте. Руслан Цейсмер. Добре.
Бачите? Бачите?
Цейсмер. Я зараз перезвоню.
Так. Дзвоніть. Перешкоджання журналістській діяльності.
Хто перешкоджав?
Напад на депутата. От ваша жінка, чи хто це така біла була?
А чого вона перешкоджала?
А вона була по камері.
По камері била? Вона не била по камері вам.
Так, вона була по камері. В мене є запис і в мене є свідки.
І в мене є записи, є свідки.
Ну, добре, добре, подивимося.
Добре, подивимося.
Там знімайте.
Послухайте, та ви мені...
Отам.
Я депутат.
Хай знімай, що ти.
А ну, камеру не трогайте.
Покажіть мені посвідчення.
Будемо вчити вас правилам.
Хто мудрий? Яким правилом?
Правилам, як паркуватися, як себе вести, як розмовляти, як по камері бити.
А що, хамило?
Да, зараз приїде поліція, зараз розберемося.
Ну то давай.
Ви бачили, як по камері били та жіночка?
Я бачу.
Все. Так. Дивіться, оцей чоловік на цій машині запаркувався в прохід. Отому. Став в проході. Я йому підійшов, зробив зауваження. Він вилетів, почав мене, ну, знімати, підбігла жінка, почала бити по камері. Хоча я представився, що я журналіст, депутат Трускавецької міської ради. От ідемте, я вам покажу, де вони є. От є свідки, які бачили, що били по камері. Хоча я представився зразу.
Ви є власник транспортного засобу? Чи можете пояснити, що ви поставили транспортний засіб на пішохідній зоні?
Я на пішохідній зоні не став.
У мене є запис.
Покажемо, де я поставив.
Тут є.
Йдемте, я покажу. Я вам зараз покажу.
Не будемо ставити.
Ну, то-
Вибачте.
Ми не знали, що так. Ми не знали, що сюди не можна, вибачте тоді, будь ласка.
Та вибачте, ми думали, якою метою ви то робили, розумієте, може ви нас якусь провокацію робите.
З камеру вийшла, він знімає нас.
Ми поставили машину нормально.
Ви перешкоджали журналістській діяльності, ви порушили статтю 171
Скажіть, будь ласка, де ми можемо ставити машину?
Я не знала, що ви є журналіст.
Кримінального кодексу України.
А може то якийсь провокатор? Мене купа провокацій,
Я ж вам сказав, я ж вам витягнув.
В такому випадку кажіть, покажіть мені посвідчення.
коли Ну ви потім показали вже.
Я ж вам показав посвідчення.
Ні, ну дивіться,
Ви вже потім показали.
Я ж вам показав посвідчення.
не можна на...
Ну, перше треба показувати, потім знімати. Не можна знімати людину, якщо вона, розумієте, з якою метою.
Дозвольте. Можна знімати людину, але справа в тому,
Знімати можна, ви в громадському місці, вас може знімати будь-хто, ви зрозумієте.
ви не добре,
А може вас хтось послав
А це є приватна власність.
ви
І
спеціально на
неправильно себе повели.
що?
мене?
І ви все рівно ви не маєте права бити по камері і
Ну.
Ви неправильно себе повели.
нищити чужу приватну власність.
That's the sound of the police. That's the sound of the beast. That's the sound of the police. That's the sound of the beast.